Тебе будуть слухати, якщо візьмеш до уваги ці 5 критеріїв впливової мови. І добре те, що покращити кожен з них можна одним лише вже самоконтролем. Отож, увага! Перше – це енергія. Люди люблять енергію зі знаком плюс, і ніхто не любить тухляків та здуті кульки. Друге – це техніка мовлення, а саме чіткість та ясність озвучених тобою думок. Третє – культура мови. Це про словниковий запас, правила орфоепії і слова та звуки-паразити, які засмічують мову. Четверте – невербаліка. Наскільки взагалі органічними, виправданими та ефективними є ваші жести і мова тіла взагалом. І п'яте – це, до речі, тут мало не забув, напишіть, будь ласка, в коментарі, який з 5 пунктів вам актуальніше всього було б прокачати, на вашу думку. Так от, п'яте – це логічність та структурованість викладання думок, щоб не в броунівському режимі, а в певній послідовності.